Доброго дня, шановні слухачі. Я хочу представити сьогодні вам учнів восьмого Б класу, які взяли участь у першому відкритому всеукраїнському інженерному конкурсі для школярів «Збудуй свою мрію». Зараз в студії у нас Леконцев Василь і Савченко Захар. І перше питання до них. Хлопці, як ви дізналися про такий конкурс?
Про цей конкурс нам розповіла наша вчителька з фізики Тернавська Світлана Миколаївна. Я, включно з Васею та ще двоє ентузіастів, погодилися прийняти у цьому участь.
Отже, команда ентузіастів. Давайте ми нагадаємо спільноті, а може відкриємо таємницю, хто був цими ентузіастами. Василю, нагадайте, хто війшов до цієї легендарної команди.
В склад моєї команди входив я, Яценюк Павло, Савченко Захар та Шкульов Володислав.
Коли склад команди був затверджений, підійшов наступний етап, і він був хвилюючий і цікавий – це обрати назву команди. Десь увечері в телефонних розмовах ми сперечалися про те, як назвати цю чудову команду. Версій було безліч, ну, назву декілька з них. Ми говорили про те, що це може бути чотири інженери нової пошти, або це може бути немертва петля, або команда вищого пілотажу, або надзвукові мрійники. До якого спільного рішення ми прийшли, дізнаєтеся згодом. Конкурс проходив у два етапи. Перший етап відбувся дев'ятнадцятого жовтня, і він був відбірковий та заочний. Учням було запропоновано завдання з фізики на двадцять хвилин і творче завдання. З фізикою, я впевнена, учні нашої школи впорались на відмінно. А от про творче завдання хотілося б дізнатися у них детальніше.
Творчим завданням було написання мотиваційного листа. Е, я не знаю, як наші з Васею мотиваційні листи пройшли, тому, тому що, поспілкувавшись з іншими учасниками, я зрозумів, що деякі розписували його як цілий твір. Але якщо казати про суть мого листа, е, мені потрібен був цей конкурс для отримання професійних навичок.
Е, Мені подобається фізика, і я хотів побачити в цьому конкурсі, як працює фізика в авіації.
Отже, дійсно, хлопці сказали, що це був мотиваційний лист. І написання мотиваційного листа дуже важливо для будь-яких учнів. І я щаслива з того, що організатори конкурсу запропонували таку модель відбору. І я думаю, що хлопці трошки сором'язливі, їх мрії, написані в мотиваційних листах, дійсно зачепили членів журі. І хочу наголосити на наступному, що зареєстрованих було декілька сотень дітей з усієї України. Відбирали двадцятку найкращих. І наші хлопці, а саме Савченко Захар та Леконцев Василь, вони пройшли цей гідний відбір.
І є ще один нюанс. Вони виявилися наймолодшими учасниками цього конкурсу. І я горда з того, що незалежно від віку і навичок і умінь, наші хлопці гідно представили себе, школу в цьому прекрасному конкурсі. Я хочу запитати в хлопців про їх емоційний стан, коли вони зрозуміли, що таки потрапили у цю двадцятку найкращих, коли прочитали, хто буде їх конкурентами. А це ліцеїсти ка пе і, НАУ, представники інших е, цікавих і серйозних навчальних закладів. Отже, відповідь учнів.
Якщо чесно, я був в ступорі, не міг зрозуміти, що я вже пройшов. Це було велике здивування.
Для мене дана новина була трошки, можливо, кумедною, тому що коли я побачив перелік е, з навчальних закладів, з яких е, учасники пройшли, серед них були досить статні ліцеї, і серед них е, я побачив нашу п'ятдесят другу школу.
Очний етап конкурсу складався з двох днів, де була насичена програма. Перший день хлопці знайомилися з командою, отримували завдання і виконували його. Другий день мав бути презентаційним. Це запуск літального апарату, а також лекторій і, відповідно, далі нагородження. В зв'язку з цим є питання до хлопців. Отже, день перший. Хто в команді і скільки команд?
Ми потрапили у збірну команду по віковим групам, до неї війшли іще Дмитро, дев'ятикласник з Житомирської області, та Назар, він приїхав до нас з Рівного. Всього ж на конкурсі було вісім команд.
Хочу запитати в учасників конкурсу, що було найважче, коли отримали завдання і треба було виконати його в певних часових рамках.
Найважчим було робота в команді, тому що ми цих хлопців бачили вперше і навіть на початку навіть не знали їх імен.
Отже, для хлопців, як не дивно, виявилося не збирання самої моделі літального апарату, не робота з інструментом, а саме командна робота. І так, одна із компетентностей учнів – це вміння працювати в команді. І я думаю, що такі конкурси, вони дають також можливість перевірити, да, ось цю навичку, на якому вона рівні, і розвивати і далі цю компетентність, так необхідну для подальшого дорослого життя. День другий, найголовніший. Отже, попереду нас чекає випробування.
В астрономії кажуть, для запусків літальних апаратів є вікно погоди. Хочу запитати в хлопців, чи було в них таке вікно для запуску їх літального апарату.
Е, на щастя, у нас були всі сприятливі погодні умови, нам дув попутний вітер і сонце не сліпило очі.
Хлопці розказали мені більш детально про день випробувань, і я точно знаю, що на початку було жеребкування, і в нас був щасливий сьомий номер. Чому щастя? Щастя було в тому, що до свого запуску хлопці бачили конкурентів. І знаєте, тут стався цікавий нюанс. Вони вболівали таємно за одну команду, яка, на їх думку, зробила найкращу модель. І вони десь подумки поставили на своїх конкурентів, вирішили, що їх випробування буде найкращим. А наша модель їм здавалася не такою досконалою. Але тут трапився він. Випадок. Дійсно, для наших хлопців були найсприятливіші умови. І тому наша модель полетіла найдалі і отримала е, приз ще й глядацьких симпатій під бурхливі оплески і деякі викрикування. Цитувати їх сьогодні не будемо. Підходив другий етап другого дня. Цікава частина – це лекторії, куди було запрошено багато спікерів з різних компаній, з різними темами, але цікавими для аудиторії. І наші хлопці також знайшли для себе певних цікавих співрозмовників, і вони про це зараз розкажуть детальніше.
Особисто для мене найцікавішим співрозмовником виявився пан Євген з компанії Boeing. Е, мені дуже хотілося задати йому питання, а як все-таки влаштуватися на роботу у їхню компанію? Але так як мене цікавить ще з дитинства військова тематика, я досить гарно розбираюся у сучасній військовій техніці, мені було цікаво, а як же потрапити до військових розробок США, так як Boeing – це американська компанія. Він мені відповів, що це можливо зробити, навіть маючи громадянство України. Я дуже довго е, займаюся проектами, пов'язаними з е, авіацією. Наприклад, минулого року я робив ікс бі сімдесят Valkyrie, яка досі стоїть в, в школі, і хочу анонсувати свій новий проект, з якого я почну свій шлях у авіамоделювання. Е, це буде літак, який е, розроблятиметься в межах гуртка еф пі ві у нас в школі.
Ну і найхвилюючий момент цього конкурсу для учасників – це оголошення результатів. Наші хлопці хвилювалися до останнього, тому що Тому що вони були не впевнені, незважаючи на успіх свого літального апарату, що таки отримають серед гідних команд достойне своє місце. І не буду довго тягнути інтригу, наші хлопці посіли почесне друге місце. Хочу подякувати організаторам конкурсу та спонсорам, які надали дітям дуже стильні і корисні призи. Вони, я думаю, будуть, по-перше, пам'ятати про цей конкурс, а по-друге, найголовніший висновок, який можна зробити з таких заходів. Перше, не боятися йти до своєї мрії. Не опускати рук тоді, коли здається, що ти далеко від цієї мрії. Бути більш впевненим в собі і в своїх здібностях, а також продовжувати цікавитись і брати участь у тих заходах, які, незважаючи на всі обставини, продовжують організовувати у нас в Україні. Дякую за увагу і до нових зустрічей!